В одинадцятому році починалася робота з того, що мною внутрішньо було вирішено спрямовувати і йти до цифри десять відсотків, як це написано нам в заповідях, на благодійність від того, що зароблялося. Останні роки біля дев'яноста п'яти відсотків все, що заробляється, йде сьогодні на витрати фонду. Слава Богу, в мене є де жити, слава Богу, сім'я забезпечена можливістю і навчатися, і проживати, а все інше я отримую задоволення від того, що робить колектив фонду, я йому дякую. Все інше – це задоволення від того, що комусь допомогли в такій важкій ситуації. Я дякую людям, які разом зі мною. Я дякую волинянам, які вірять фонду, йдуть на фонд. Скажу вам, що, безумовно, якби не було якихось переживань сьогоднішніх політиків на рівні області чи керівників міст, ми зробили б набагато більше. Но в них є якась до нас, не знаю, ревність, боязнь, тому що ми не даємо красти. Там, де вкладаються гроші фонду, кожна копійка контролюється, і вони це знають. Там, де фонд приймає співучасть, кожна копійка контролюється не тільки фондовських грошей, а й тих грошей, які йдуть, скажімо, з казни міста, і вони це знають. І останнім часом, наприклад, місто Луцьк від нас уходить в сторону і боїться категорично, щоб фонд не мав можливості навіть проаналізувати все, що відбувається. Фонд – це не тільки витрата грошей і допомога, фонд – це і стратегія, і бачення, і розуміння, як має бути. І якщо в мене особисто, наприклад, ще два роки назад були дискусії, я не хочу нічого поганого говорити про роботу мера Луцька, просто ми вже два роки працюємо автономно, фонд працює повністю автономно від керівництва Луцька. У мене було бачення, і я казав, що Микола Мирославович, має бути стратегія розвитку міста. Гроші знайдемо, фонд допоможе, бізнесмени допоможуть. В міській казні є гроші, дякуючи тому, що пройшла часткова децентралізація. Но повинна бути стратегія, повинні бути створені якісь художні архітектурні комітети, які будуть розробляти цю стратегію. Повинні прийматися рішення не вами, не мером, не депутатами, не мною, а людьми, які в цьому розбираються. Як мають виглядати фасади, яка має бути забудова, де можна будувати багатоповерхове житло, де не можна, де може бути ринок, де не може. Ця стратегія повинна бути затверджена, і не один депутат ні в якій каденції не має права влазити в ці питання, тому що це краса міста, це майбутнє. Так живе Захід, так живуть всі цивілізовані країни, так маємо жити ми, якщо хочемо в Європу. Ми не зійшлися в цих питаннях, тому ми працюємо автономно. Фонд сьогодні перейшов і працює в області, це важко, тому що навантаження фінансове набагато більше. Важко, тому що навантаження моральне в команди фонду набагато більше, це велика відповідальність. Чому не відкрилося з першого січня, як ми планували, філіали в кожному районі області? Тому що дуже багато людей пройшли через співбесіду з колективом фонду перед тим, як їм дозволили представляти фонд. Пару команд змінилося, тому що були, були помилки.
Обличчя фонду – це людина, яка приймає і перший раз розмовляє з тим, хто прийшов на фонд. І дуже важливо, щоб людина, яка прийшла на фонд, навіть якщо їй і не змогли допомогти, тому що іноді настільки багато звернень і настільки вони бувають фінансово об'ємні, що фонд не може цього зробити. Так навіть після цього людина повинна уходити з задоволенням, з посмішкою, а не ображаючись і не розчаровуючись. І це завдання людей, які і команди, яка працює на фонді. Ми почали в цьому році по всій області працювати, ми будемо продовжувати працювати по всій області.